І позичили. Так що мені після війни роботи хватить. Я, звісно, не Притула, в мери не собираюсь, в Верховну Раду теж, в президенти теж. А там воєнні прийдуть, я думаю, розберуться, хто де. Я за те, щоб сьогодні всі, хто сидить в окопах, завтра сиділи в кабінетах. А ті, хто сьогодні сидять в кабінетах, завтра лежали в окопах. Причому не просто лежали, а бажано були присипані землею, щоб не воняли. Оце моя особиста думка. Тому що всі сьогодні, суки, які сидять, я не хочу пояснювати, Владон. Тут є чоловік воєнний, який тобі розкаже, як це все робиться, друже. Да, я порохобот? Конечно, я порохобот. А ти що, не знав чи що? Я порохобот? Конечно. А хто ж я ще? Щоб ваш порох здох ще в 14 году, так може б війни не було. Якщо б ваш цей кончений ублюдок Порошенковський, Рошеновський, здох би ще в 14 году. Так я думаю, що і війна б, може, швидше закончилася. Не було б Медведчука, не було б регіоналів би, не було б Льовочкіна після Небесної Сотні, не було б цих всіх сепарів би при кабінетах, не було б ОПЗЖ в Верховній Раді України, не